Лідер Християнсько-демократичного союзу Фрідріх Мерц, чия партія перемогла на парламентських виборах у Німеччині, розпочав коаліційні переговори із соціал-демократичною партією для формування нового уряду. Це планують зробити до двадцятого квітня. Пріоритетними напрямками роботи Мерц визначив зовнішню та безпекову політику, міграцію та економіку.
Віктор САВІНОК з нами на прямому зв'язку. Це політолог-міжнародник, головний аналітик Західного інституту Познані. Наші вітання вам, пане Вікторе.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Стосовно Мерца і того, з ким може його партія укласти коаліцію, це можлива коаліція трьох партій, щоб, як це, сильнішою і більшою була кількість голосів у Бундестазі? Чи йому це не потрібно?
Як показує досвід, власне, попереднього уряду, який розпався шостого листопада, коаліційного уряду, який складався з трьох політичних партій, в принципі, три політичні партії, вони мають дуже великий шанс займатися самі собою, замість того, щоб займатися тими питаннями, які, власне, потрібні для е, німецької держави зараз і потрібні в тому числі в питаннях зміцнення її обороноздатності, і також в плані активізації її зовнішньої та оборонної політики. Тож, відповідно, з одного боку, добре, що ми маємо справу із двопартійним альянсом християнських демократів і соціал-демократичної партії, але поки що, якби, можна сказати, що нічого не відомо, тому що двадцяте квітня – це фактично, можна сказати, що трохи менше, ніж два місяці, і в даному випадку це дуже амбітний термін, якщо йдеться про коаліційні перемовини, тому що вони мають тенденцію тривати доволі довго, не лише через те, що не розділяються посади, але й через те, що відбуваються дуже суттєві спори стосовно того, які будуть, власне, важливі кроки здійснені новим урядом. А перед новим урядом величезні завдання, які пов'язані і з питаннями внутрішньої безпеки, і з питаннями міграційної політики, і з питаннями інвестицій в інфраструктуру, і, знову ж таки, з питаннями зміцнення обороноздатності Німеччини, і також із продовженням збройної підтримки для України. І на це все, відповідно, необхідно буде приділити увагу під час коаліційних переговорів. І, звісно, що під час коаліційних переговорів стосовно цих тем будуть також дуже активно е, дві політичні сили, це християнські демократи і соціал-демократи, між собою спорити.
А, а якщо до двадцятого квітня не домовляться, що то, що тоді?
Я думаю, що коаліційні перемовини в такому випадку будуть продовжуватися. Можна сказати, що до того моменту, поки вони не завершаться або ж рішенням про те, що коаліційні перемовини будуть відповідно розірвані, або ж відповідно тим, що буде створений новий уряд.
І, в принципі, я думаю, що все йде до того, щоб такий новий уряд був створений, тому що це фактично зараз останній шанс створити таку коаліцію двопартійну і, власне, в такому форматі центристських сил, тому що в даному випадку ми маємо з одного боку так різницю в питаннях, наприклад, поглядів на міграцію, питаннях поглядів на, наприклад, боргове гальмо, в питаннях поглядів також і на оборонну підтримку для України. Проте ми маємо також справу із тим, що в низці інших питань позиція цих партій, вона дуже суттєво збігається. Ну і теж на користь цього союзу говорить те, що вони все ж таки мають доволі тривалий досвід співпраці між собою, зокрема в часи канцлерства Ангели Меркель. Хоча тут теж можна сказати, що є невідомі через те, що принаймні в випадку соціал-демократів коаліційну умову має схвалити опитування членів і членкинь цієї партії, і в даному випадку теж не можна говорити однозначно про те, яким буде результат.
Мене, пане Вікторе, знаєте, хто непокоїть чи що? Альтернатива для Німеччини, тому що вона з двадцять першого року подвоїла свій результат. У неї вийшло дев'ятнадцять з половиною відсотків у Бундестазі. І, і це, як на мене, суттєво. І про що це свідчить, і як це можуть бороти, чи з цим боротись, чи будуть з цим боротись от в найближчі роки політики німецькі, і, мабуть, не тільки. Ваші думки?
Власне кажучи, це, це теж є таким питанням, яке займає також багатьох оглядачів і експертів, в тому числі і, власне, самих німецьких, через те, що вони побоюються, що, власне кажучи, ось така центристська коаліція, вона не буде приділяти багато уваги протистоянню альтернативі для Німеччини, що є, з іншого боку, дуже нагальним питанням через те, що, я думаю, що і соціал-демократи, і християнські демократи будуть зацікавлені в тому, щоб альтернатива для Німеччини не змогла використати своє чільне місце як основна партія опозиції для того, аби, власне, будувати собі ще більший рівень підтримки. Проте треба сказати, що є два моменти, які, власне, обмежують потенціал альтернативи для Німеччини в плані зростання її рейтингів. По-перше, в даному випадку йдеться про електорат, який має міграційне походження або ж, власне, є іммігрантами, які набули німецького громадянства. Тому що якщо ми подивимося на, на цифри виборчих результатів у тих, у тих громадах, де є велика чисельність осіб з міграційним походженням, то там альтернатива для Німеччини якраз не набирала високих показників, за винятком тих громад, де є, наприклад, або компактно проживає польська або ж російська, російськомовна меншина, власне, вихідців із колишнього Радянського Союзу, тому що, наприклад, у такому районі в Берліні, який називається Марцан-Хеллерсдорф, де компактно якраз проживає громада вихідців з колишнього Радянського Союзу, такий мандат до Бундестагу, безпосередній так званий мандат, отримав представник Альтернативи для Німеччини Горфрід Куріо. І це, власне, є наслідком того, що Альтернатива для Німеччини промовляє до російськомовних і польськомовних виборців їхніми рідними мовами, а також просуває серед них так звані консервативні цінності, незважаючи на те, що якби не до кінця також вона асоціюється з цими цінностями.
Зрозуміло.
Мусимо дякувати вам, Вікторе.
На жаль, обмежені часом, є свій регламент. Спасибі.
Віктор САВІНОК, політолог-міжнародник, головний аналітик Західного інституту у Познані, був з нами у прямому ефірі.